Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT і найкращі бої світу танків. Сьогодні ми подивимося на десять ка, на Т сто десять Е три, американський мощ, американська П Т САУ, штурмова П Т САУ, дуже сильна броня у неї і шикарніша пушка. Бачимо, наш головний герой грає повністю на підкаліберних голдових снарядах, пробиває за вистріл броні триста сімдесят п'ять міліметрів середнього і сімсот п'ятдесят разового урону він забирає за вистріл. І ми попадаємо на карту Рибальська бухта. Бачимо, у нас у сетапі усі десятки, тільки по одній арті в команді і по три П Т САУ, а то решту С Т і Т Т. Так, і сходу ми бачимо, наш головний герой на Т сто десять Е три уже настріляв майже півтори тисячі, Є сто у нас в прицілі. Не знаю, куди снаряд подівався взагалі, нічого не було, можливо, ми попали у Type п'ять Heavy, але якщо ми навіть у нього і попали, то не пробили. Він у нас стріляє фугасними снарядами, але голдовими ми бачимо по лівій частині. Нам показує все. Рахунок два два. Т сто десять Е чотири прописує нам піздюлінку на сімсот дев'яносто п'ять, що було досить обідно. Це наше візові тільки з башнею і меншою броньою. Чекаємо перезарядочки, мансуємо від Type п'ять Heavy. І він знову у нас фугасним снарядом на сто один, а ми йому відповідь на сімсот дев'ятнадцять. Ну, такий розмін мені подобається. Можна так розмінюватися сімсот на сто. І так Type п'ять Heavy відправиться в ангар. І так, ми його не пробиваємо, не залітає йому в ен ел де. Ми стріляли голдовим під калібром, нагадую, і все одно ми його не пробиваємо, не полетіло туди, коли, куди цілився наш герой. І подивіться, другий раз не пробиваємо Type п'ять Heavy. Він нам попадає в пушку і вибиває її. Наш головний герой одразу її лагодить. Так, і подивіться, три сімерки вилітає, шість збиває гусеницю Type п'ять Heavy. три тисячі у нас вже майже в копілочці. От на такому Т сто десять Е три можна виконувати ел бе зе, наприклад, на П Т п'ятнадцять. Хто ще не пройшов, це досить непоганий варіант. Дуже шикарна в нього броня, наприклад, можна займати якусь дуже шикарну позицію. Саме головне тільки ховати ен ел де.
Тільки якщо заховаєш ен ел де, взагалі практично ніхто нічого зробити не може. В лючок навіть наші візаві на голдових снарядах не будуть нас пробивати кожним вистрілом. Тільки будемо боятися на голдових кумулятивах, як панзера Е сто, там чотириста двадцять міліметрів броні. Звісно, не знаю, чи ми взагалі чимось будемо танкувати. Він, скоріш за все, нас буде пробивати навіть в рубку. Так, пробиваємо ми Type п'ять Heavy на сімсот. Приїжджає вже Е сто. Поблукав, поблукав, вернувся наш блудний син. Так, вицілюємо і не пробиваємо, критична шкода, не проходить урон, не проходить пробиття, ми не пробиваємо його через гусеницю. Через гусеницю, як ви знаєте, снаряд втрачає бронепробиття. І подивіться, шотний везе п'ятдесят п'ять, просто перед нами виїжджає. Взагалі життя його нічому не вчить. Виїжджає, не знаю, чим взагалі думає. Повезло, що його ще не забрали. І нас вилітає максималочка, майже вісімсот п'ятдесят шість за вистріл. І арта ворожа Т дев'яносто два добирає нашого ве зе п'ятдесят п'ять. Чоловік, щоб не мучився, хай бере якийсь слідуючий танок і йде нагинати рандом на другому танку. І так, Т сто десять Е чотири вицілює нас, ми вицілюємо його у відповідь, пів вертуху кидаємо йому на сімсот вісім, він нас у відповідь не пробиває. Почекайте, він у нас навіть не вистрілив. Можливо, вистрілив, але не попав, не зарахувало ні заблокованого урону по нас, ні завданого. Це дуже добре, звісно. Т сто десять Е чотири залишається нам на вистріл. Бачимо, дуже обідна плюшка прилітає нам від арти ворожої на триста сімдесят три. Ми вже лишаємося шотними для більшості танків. Тільки Т шістдесят два А. Ми йому тільки йому не шотні, і ес те ер вешці всі ми шотні. Ну, звісно, і арта ні. Ну, це вже таке. Є сто у нього, я чув по звуку Маусган на п'ятсот тридцять разового урону. Пушка від Е сімдесят п'ять стоїть, це скорострільна пушка. Там перезарядка в районі дев'яти секунд. У мене є це Е сто, і на цій пушці катаю досить непогано, бо тому що там на сімсот п'ятдесят разового урону, та друга пушка топова на триста тридцять пробиття кумулятивом. Пушка така собі ситуативна, тільки стріляти в упор. Польот, скорість польоту снаряду дуже сильно низька і дуже пушка крива. Наприклад, якщо на Е сто вистрілюєш. Так, і подивіться, <laughs> Т сто десять Е чотири тікає від нашого об'єкта два сім дев'ять раннього і підставляється нам під вистріл, навіть якщо би два сім дев'ять раннього він би не тікав, Т сто десять Е чотири ворожий, він би давав йому ще одну піздюлінку, як мінімум, і переживав дві у відповідь від нашого два сім дев'ять. Замість цього він виїжджає під нас, що ми йому дуже вдячні. І у нас вже в копілочці завдяки йому сім тисяч завданої шкоди. Рахунок дев'ять вісім. Команда противника, бачимо, вже помаленьку йде на спад. Уже по ХП на три тисячі перевага за нашою командою. І подивіться, це був дуже ризиковий момент. Та п'ять Heavy міг зараз просто забрати нашого головного героя. Не знаю, чому він не вистрілив, може він вицілював дуже близенько нашого два сім дев'ять. І подивіться, суперконь теж дуже обідно на люту, пробиває нас на чотириста сім. Ми йому відповідь, звісно, піздюлінку даємо на сімсот сорок чотири, але він нас зробив абсолютно шотними для любого. На нас варто тільки пчихнути, і нас уже немає. У нас тільки двадцять хітпойнтів залишається на, на нашому рахунку, тільки двадцять хітпойнтів, і нашого життя немає. І так, рахунок уже одинадцять дев'ять. Їдемо в останнє місце, де світилися наші, точніше, не наші, а супротивники світилися. Бачимо, в центрі підсвічується Т шістдесят два А. Зводимося, бере на автоприціл і прописує піздюлінку на сімсот тридцять. У нас уже в копілці вісім з половиною тисяч. Наші союзники добирають Т шістдесят два А. І наш Т сто десять Е три, скоріш за все, він дуже хоче настріляти десять тисяч. Він бачить, що в нього уже більше, ніж вісім з половиною тисяч завданої шкоди. Чекає, навіть нікуди не рухається, хоче дати піздюлінку, хоча б дев'ять тисяч нанести завданої шкоди. Бачимо, в команді залишилося тільки арта і С Т Р В сто три Б. Стоїть, чекає. Так, наш концепт п'ять мчить. І забирає він ворожу арту. Показують йому, де останній раз світилося С Т Р В сто три Б, наш головний герой. Ніби він сам не бачить на міні-карті, і його тут немає. Він втік в сторону нашої бази. Так, і ми бачимо, що наш концепт п'ять получає піздюлінку за піздюлінкою. С Т Р В сто три Б уже в прострілі, зводимося. І так, треба давати. Так, і не знаю, чи зайшло, чи не зайшло. Ми подивимося у післябойовій статистиці. Скоріше за все, зайшло, бо тому що він просто під-, відсвітився, наш союзник на концепті просто його не підсвічує, заховався він там, там такий бункер є, і наш союзник заховався від нього за бункером, наш головний герой пише йому у чаті, що зараз Ми, зараз я приїду, тобі допоможу. Скажу вам наперед, об'єкт два сім дев'ять ранній, наш союзник дуже хоче захопити базу. Дуже йому, не знаю, може в нього ел бе зе, ну не знаю, яке в нього ел бе зе, як у нього два сім дев'ять ранній вже в копілці є, як він ел бе зе взагалі виконує, як у нього вже фінальний танок уже в ангарі, він на ньому їздить. І так, пише наш головний герой, що він уже готовий. Пишемо, ну, що ти будеш йому підсвічувати, будеш, я зараз піздюлінку випишу, ти просто його підсвіти. Ну, скажу я вам, ес те ер ве сто три бе дуже важко висвітити, особливо пересвітити, коли ес те ер ве стоїть в кущах і не рухається. Дуже, дуже шикарна маскировка в нього. І бачимо, лишається менше ніж дві хвилини. Наш союзник їде підсвічувати ес те ер вешку, під'їжджає прямо в лоб до нього, підсвічує. Ми прописуємо на сімсот сорок піздюлінку, але нашого союзника ес те ер вешка добирає. І бачимо тридцять секунд до кінця захвату бази, може доб'ємо і так не попадає наш Т сто десять Е три. Бачимо дев'ять тисяч триста шість завданої шкоди у нас уже в копілочці. десять ка нема, але скажу вам, Блайн таки зайшов, так, він зайшов, десять секунд залишається, два сім дев'ять ранній пише йому не їдь, стій, десять секунд, ще п'ять секунд, там відлік пише в чаті, просить його, щоб він ес те ер вешку не добирав, ми ловимо лампу, і нас не пробиває, і ми йому даємо рикошет. Отака обідочка. І так, результати на ваших екранах. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду всіх, звісно, радий бачити і всім наперед дякую і до зустрічі.